Сьогодні 28 листопада, четвер.
Прошу Господа про благодать уважного слухання та доброго розуміння євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу виганяв Ісус біса, що був німий. І як біс вийшов, німий заговорив, і дивувались люди. Та деякі з них говорили: він Велзевулом, князем бісівським, виганяє бісів. Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. Він же, знаючи їх, сказав їм: кожне царство, розділене саме в собі, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана розділений сам у собі, як устоїться його царство? Кажете бо, що Велзевулом виганяю бісів. Коли я Велзевулом виганяю бісів, ким виганяють сини ваші? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, прийшло до вас Царство Боже. Коли хто сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж хто надійде сильніший, він його подолає, забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і розділить його здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розсипає.
Деяким людям рішуче не хотілося визнавати, що Ісус походить від Бога. Те, що Він говорив, що саме і в який спосіб робив, зовсім не вкладалося в їхнє уявлення про те, як має діяти Божий чоловік. Мали свої власні критерії та рамки, в які Ісус категорично не вписувався. Проте залишався наочний факт чудес, які чинив Ісус. Сьогодні ми почули, як Ісус вигнав з певної людини німого біса. Людина, позбавлена слова, знову змогла говорити. Отже, якщо на думку опонентів Ісус не є від Бога, то для цього чуда потрібне якесь альтернативне пояснення. Таке пояснення, звичайно, не забарилося. Припустили, що Ісус виганяє бісів силою бісівського князя, тобто, що йдеться про диявольську оману, яка має на меті звести людей з пантелику та завести їх у такий спосіб на хибний шлях. На що Ісус відповідає, що в такому разі Вельзевул сам ослабляє своє царство, що з його боку не було б розумним. Крім того, додає приклад власних юдейських екзорцистів, які також виганяли бісів за допомогою молитовного звернення до Бога, і відтак мали б засвідчити правдивий стан речей. Якщо ж Ісус виганяє бісів Божою силою, то Царство Боже вже тут, близько. І лише запеклість серця та впертість розуму заважають Ісусовим опонентам це прийняти і навернутися.
Ще деякі люди хотіли, щоб Ісус продемонстрував їм якийсь знак із неба на доказ своєї божественної місії. Всіх попередніх чудес та знаків їм було недостатньо. Хотілося їм, щоб все було саме так, як вони собі уявляють, щоб навіть і сам Господь йшов назустріч їхнім забаганкам. Подекуди так робимо і ми в своєму щоденному житті. Не помічаємо у ньому Божої присутності, бо очікуємо, що Бог виконуватиме нашу волю, а не ми Його. А чого чекаю у своєму житті від Бога я?
Одного разу виганяв Ісус біса, що був німий. І як біс вийшов, німий заговорив, і дивувались люди. Та деякі з них говорили: він Велзевулом, князем бісівським, виганяє бісів. Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. Він же, знаючи їх, сказав їм: кожне царство, розділене саме в собі, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана розділений сам у собі, як устоїться його царство? Кажете бо, що Велзевулом виганяю бісів. Коли я Велзевулом виганяю бісів, ким виганяють сини ваші? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, прийшло до вас Царство Боже. Коли хто сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж хто надійде сильніший, він його подолає, забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і розділить його здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розсипає.
Господи, навчи мене розпізнавати знаки Твоєї присутності в моєму щоденному житті та виконувати Твою святу волю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.